Ісус прийшов і дуже просто заявив про те, ким Бог є, а ким не є. У Євангелії від Йоана Він сказав: «Не приходить злодій, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя, щоб достоту мали» Десятий розділ, десятий вірш. Трохи раніше Ісус дає ще одне визначення, кажучи про того ж злодія. Він був душогубець від початку і правди не тримався, бо правди нема в ньому. Коли говорить брехню, зо свого говорить, бо він брехун і батько лжі. Восьмий розділ, сорок четвертий вірш. Ці два твердження дають нам повну картину того, хто такий сатана. Якщо відобразити сказане у вигляді таблиці, то вона може мати такий вигляд. Я навмисно розмістив заголовки двох колонок таблиці на різних рівнях, щоб уникнути ще однієї поширеної помилки про те, що сатана є протилежністю Бога, тому що це не так. Вважаючи його таким, ми приписуємо йому рівність із Богом, хоча зі знаком мінус. Але Бог не має рівних собі, і сатана – це тільки одна з-поміж численних істот, створених Богом. Зрозуміло, що він не був створений поганим, поганим він став. Ісус чітко розставив все на свої місця. Іншими словами, коли ви бачите одну з цих чотирьох ознак, ви знаєте, кому вона належить. Від сатани походять лише чотири – красти, вбивати, вигублювати і брехати. Від Бога походить тільки одне – життя. І не просто життя, а життя достоту, з надлишком. Багатьом людям, зокрема й християнам, які читали Біблію, доводиться нагадувати про ці дуже прості і дуже виразні слова Ісуса. Бо вони бачать смерть і руйнування та приписують їх Богові. Але Господь щойно сказав вам, від кого вони походять. Одночасно дуже багато людей у світі вважає, що сатана дає їм щось добре, що він у чомусь покращує їхнє життя.
Але це просто брехня, адже він бреше щоразу, коли відкриє рота. Для нього немає друзів. І все, чого він шукає, це людський біль. Наш біль – це його їжа і питво. Тому раніше чи пізніше всі його дії і всі наші угоди з ним неминуче призводять до болю. Чому я так вважаю? Тому що Господь сказав про це у двох процитованих вище уривках. Він знає сатану набагато краще, ніж може його знати будь-яка людина, що живе у світі. Тому ми маємо вибір – повірити Господові та Його Слову або спробувати з'ясувати це самостійно. Але тоді і звинувачувати за наслідки варто тільки самих себе. Нас попереджали. Одним з найбільш відомих, популярних і корисних інструментів духовного життя є розпізнавання духів, запропоноване святим Ігнатієм Лойолою понад п'ять століть тому. У ньому Ігнатій застосовує прості принципи, окреслені процитованими вище словами Ісуса. Коли щось приходить від Бога, то воно буде мирне, радісне і спокійне. Воно приноситиме втіху та даватиме життя. А коли щось походить від сатани, воно буде бурхливим, тривожним, важким, негативним. Це буде спустошення, яке не дає життя, а забирає його. Саме про це і говорив Ісус у наведених вище віршах із Євангелія.